Добрий день, дорогі діти! На дворі, на календарі середина березня. Трошки холодно, але весна іде. І завжди весною у людей багато роботи. Ми говорили з вами на днях, що люди можуть робити вже в саду. І як ви можете допомогти старшим в саду? Діти, ось-ось потепліє. На зміну березню прийде квітень. Десь настане середина квітня, і люди приступлять до роботи на городах. Коли земля трішки прогріється, і можна буде уже в землю, або ми кажемо в ґрунт, висаджувати городні рослини. Так, так, саме в середині квітня, в кінці квітня, на початку травня можна це вже робити. Коли, повторюю ще раз, ґрунт, або ми кажемо земля, уже прогріється, бо сонце буде світити тепліше. Ми живемо з вами в селі, і навіть люди, які живуть в місті, вони мають городи. Тобто ділянки землі, де людина може вирощувати собі необхідні овочі. В саду ростуть фрукти, а в городі овочі. З чого починається робота на городі? Ну, звичайно, із розпушування ґрунту. На городі це робить яка машина? Скажіть в кімнаті. Звичайно, трактор. А тепер скажіть повним реченням. Трактор оре землю, розпушує землю. Для того на городі, для того, щоб в цій землі можна щось посадити. Звичайно, потім цю землю треба Ще раз розпушити, ми кажемо, бороною. І тоді починати садити городні рослини. Якщо ми маємо, якщо людина має десь невеличку ділянку, її можна скопати лопатою вручну. Подивіться й так, як на цьому малюнку. Дідусь копає, і дівчинка маленькою лопаткою вчиться копати, помагає для дідуся. Як така невеличка ділянка, яку людина перекопує сама, ви пам'ятаєте, називається грядка. Для цього ми беремо такий інструмент, як лопату, перекопуємо землю, потім її розпушуємо на грядці. Чим? Який інструмент зображений тут на малюнку? Ви в кімнаті кажете або повторюєте за мною. Це граблі. Діти, звичайно, вам ще такою лопатою, як якою користуються дорослі, граблями, це важко робити. Але пам'ятаєте той малюночок оцей, де дівчинка вашого віку уже вчиться маленькою лопаткою перекопувати ґрунт. Ви теж можете це попробувати. Ну, а потім людина приступає, я повторюю ще раз, коли добре потепліє, середина, друга половина квітня, початок травня, приступає до висаджування городних культур. Діти, ну найважливіше, чого ми найбільше садимо на городі, ось подивіться уважно на малюнок і скажіть, чого люди найбільше садять на городі? Ну, звичайно, картоплі. І ось на цьому малюнку, чи то сім'я, чи то люди знайомі, саме садять цю городню рослину, копають ямки і кидають туди картоплю. Подивіться уважно, скільки людей зображено на цьому малюнку. Порахуйте. І собі в кімнаті повним реченням скажіть: на малюнку зображено, будьте уважні, скільки людей?
Ну, звичайно, п'ятеро людей. Скільки дорослих, а скільки дітей? Уважно подивіться і скажіть. І знову ж повним реченням. На малюнку зображено. Скільки дорослих людей? Четверо дорослих людей і одну дитину. Он хлопчик сидить у мами на ручках. Теж, бачите, допомагає садити картоплю. Так, так, діти, ви теж можете долучатися до такої праці. Маленьке відерце, а вас усіх є. Трошки картоплі, бо важко не можна брати і переносити вам. І в ямку, якщо цю ямку робить дорослий. Або зараз люди використовують такий спосіб, що е, за допомогою техніки роблять рядочок і викладають картоплю. І ви можете вчитися. Діти, я ще хочу сказати, що на городі ми вирощуємо ряд рослин, які перед висаджуванням в ґрунт треба проростити. Це можна зробити, звичайно, вдома на вікні, тобто в теплому приміщенні, і ми будемо зараз говорити, які це рослини. Або зробити, мати в себе біля городу, біля хати ось таке приміщення, яке називається теплиця. Бачите, як починається слово теплиця, тобто приміщення, в якому тепло, яке оби- обігрівається в першу чергу за допомогою весняного сонечка. Воно закрито і там утримується тепле повітря. І такі городні рослини, як помідори, баклажани, капусту, як ранню, так і пізню. Дехто навіть може і огірки, ну це рідше. Спочатку висівають у теплиці, вони підростають, а тоді висаджують на городі, коли потеплішає, вже добре потеплішає. Це вже кінець травня, початок червня, висаджують у ґрунт. І, звичайно, щоб вони добре проростали, то потрібно поливати у теплиці періодично висіяні з насіння городні рослини, які я щойно сказала, їх треба періодично поливати. А вже висаджувати в ґрунт, ми зараз роздивимося малюнки цих рослин, і ви можете вчитися допомагати дорослим.
Отже, зараз ми розглянемо з вами городні рослини. Ваше завдання: я буду показувати рослину. Ви кажете, як називається, тобто це. Ви кажете, ну я вже сказала, це в основному будуть городні рослини. Вона висаджується, ця рослина, чи висівається в ґрунт. Отже, дивіться, я показую вам малюнок. Ви кажете собі в кімнаті, це помідори. Їх висаджують в ґрунт. Так, так, діти, спочатку помідори висівають в теплому приміщенні, ось, наприклад, в теплиці. Це можна зробити в ящички, навіть поставити в кімнаті. А тоді ми кажемо розсаду, коли вони стають такими на сантиметрів десять, люди висаджують в ґрунт, і вже в другій половині літа вони можуть дати ось такий врожай: червоні смачні овочі. Отже, це помідор, його висаджують в ґрунт. Наступна городня рослина. А ви собі кажете в кімнаті, що це за рослина? Її висаджують в ґрунт чи висівають? Отже, правильна відповідь – це цибуля. Її можуть висівати в ґрунт з насіння, і вона може прорости. А найчастіше, ви, мабуть, бачили, як мама купляє на базарі, в насінньовому магазині такі малесенькі цибулинки і висаджує в ґрунт. Можна і способом висаджування, і способом висівання отримати цибулю, отримати врожай цибулі. Наступний, наступна городня рослина. Правильно, я знаю, що ви сказали. Це капуста. Капусту висаджують в ґрунт. Якщо ви уважно слухали, я казала, насіння капусти спочатку висівають в теплому приміщенні, а тоді невеличкі рослинки, ми їх називаємо розсаду, коли добре потепліє в травні, десь в кінці травня ми висаджуємо на городі в землю або в ґрунт. Наступна рослина.
Так, це кукурудза. Її висаджують в ґрунт, звичайно, з насіння. Робиться ямка лопатою і кукурудза висаджується таким чином. Наступний овоч. Так, це кабачок. Його висаджують чи висівають? Висаджують в ґрунт. Так, наступний овоч, подивіться, який. Це соняшник. Ну, можна зернинку вкинути в ґрунт і можна сказати, висаджують і висівають. І так буде вірно, і так буде вірно. Наступний овоч. Смачний, багато вітамінів в ньому. Так, це редиска. Ви ще кажете редька. Її висаджують чи висівають в ґрунт? Висівають в ґрунт, звичайно. Що для цього потрібно зробити? Наприклад, щоб висіяти цибулю, висіяти е, редьку в ґрунт. Спочатку треба зробити що? Такий рівчик, лунку ми кажемо. І для цього ми використовуємо яке, яку, яке знаряддя праці, який інструмент? Звичайно, сапу. Отже, діти, ви теж можете пробувати висівати в ґрунт редьку, садити кабачки. Зараз ми будемо дивитися на інші городні рослини, вчитися, подивитися, як це роблять дорослі, і собі вчитися. І так, наступна городня рослина. Так, це баклажан. Баклажан, діти, висаджують в ґрунт, його теж е, вирощують на розсаду. Так, наступна городня рослина. Звичайно, це буряк. Буряк висаджують чи висівають в ґрунт? Звичайно, буряк висівають в ґрунт. Роблять ямку, лунку, рядочка і висівають в ґрунт. Так, ну цю рослину ви дуже добре любите. Дуже любите. Так, звичайно, це морква. Моркву з насіння висівають прямо в ґрунт. Наступна рослина досить поширена на наших городах.
Так, це перець. Діти, його, як і помідори, баклажани, в ґрунт висаджують розсадою, тобто маленькою рослиною, яку вирощують в теплому місці. І так, це рослина, яка найбільше поширена на нашому городі, ми її найбільше садимо. Ну, звичайно, це картопля. Картоплю в ґрунт, я знаю, що ви сказали вірно, висаджують. А це що за рослина, яка тепер добре росте на наших городах? Смачна, солодка, червона, рожева, на колір всередині. Ну, звичайно, це кавун. І кавун зразу ж з насіння можна в ґрунт так саджати або висівати. І це що за рослина, подивіться уважно, без якої наші городи не городи, яку полюбляє їсти домашні тварини. Це що? Звичайно, гарбуз, який в ґрунт насіння саджають або висівають. Діти, вам, вам потрібно пам'ятати, щоб ці городні рослини, ми їх всіх висадимо в травні, квітні, дали нам влітку, осінню гарний врожай, за ними треба що? Доглядати. Коли вони ростуть, сходять, якщо немає дощів, треба їх що? Полити. І для цього ми використовуємо що? Які інструменти або знаряддя праці? Звичайно, відро з водою або поливальницю. Дальше рослини ростуть, їх постійно треба сапою що? Прополювати, розпушувати ґрунт, щоб ґрунт був пухкенький і не росли бур'яни. Ну і, звичайно, слідкувати, щоб їх не з'їли шкідники, адже набагато городніх культур полюбляють сідати і їх їсти шкідники. А якщо шкідникам, шкідники не знищувати, то і городні рослини не виростуть.
І тоді, якщо прикласти доброї праці, то, звичайно, добре пропрацювати, то, звичайно, людина влітку, а осінню особливо із городу збере гарний врожай овочів. Діти, ми говоримо, коли ми говоримо про роботу в саду, в, на городі, ми говоримо про професії, які поширені. Пам'ятаєте, в саду працюють садівники, а на городі? Ну, ми всі працюємо в себе на городі, але є в нас така професія спеціальна, де людина працює і може заробляти гроші. Це городник. Людина, яка доглядає за городом, це є її професією, а працюючи за професією, людина отримує заробітну плату. Діти, скоро настануть городні роботи. Допоможіть дорослим. Вчіться виконувати ту роботу на городі, яка вам під силу. Подивіться, як роблять дорослі, і неважку фізичну роботу ви можете виконувати. А яку ми з вами говорили. На сьогодні все. До побачення.